Це Сніжана, їй усього шість, а вона уже співає у церковному хорі «Божі дзвіночки». Дівчинка щойно зі сцени.
Молитва за Україну. Боже, дякую тобі. Подаруй свою усмішку, як шукати маю Бога.
Очолює хор «Божі дзвіночки» чотирнадцятилітня школярка Діана Пулик. Вона навчається у музичній школі та займається вокалом. Тепер ще й працює із дітками. Каже, у колективі двадцять солістів віком від чотирьох до восьми років.
Треба трохи займатися частіше, але все одно в них вони стараються, вони, вони стараються, дуже сильно стараються. У них дуже гарно виходить.
З благословення митрополита Володимира Війтишина у Івано-Франківську вже дев'ятий рік поспіль відбувається фестиваль Христового міста «Вгору серця дві тисячі шістнадцять».
То це акція, коли ми пропагуємо християнську пісню, пропагуємо християнські цінності серед молоді, дітей і всіх жителів нашого міста і області.
Запросили на фестиваль християн усіх конфесій. Участь у гала-концерті взяли хорові і естрадні виконавці. Загалом майже сотня номерів.
Тут відбувається в центрі перша частина фестивалю, такі хорові і дитячі виконавці, які співають, власне, прославляючи Бога, хорові твори, пісні дитячі, власне, різні колективи, різні студії нашого міста, навіть нашої області приїжджають, щоб виступити.
Цьогорічний фестиваль через складну економічну ситуацію дещо скромніший, ніж попередні. Втім, це не завадило учасникам дійства дарувати містянам хороший настрій та приємні враження. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.